Вітаю, друзі! Слава Україні! десяте серпня двадцять четвертого року. Йшов мимо кизилів, дерен, кизил. Ось. І ось тут, не знаю, потрібно схему було взяти вдома, щоб подивитись. Дивіться, які красені. Починає дозрівати, але видно, що це різні сорти. Теж форма приблизно така ж сама. Але цей уже ось, ну майже така сама форма, цей більш каплевидний. Дуже смачний. М-м-м. Ось такий я люблю, щоб без кислинки фактично. Чуть-чуть відчувається. М-м. Починаючи з цього, ось один, два, три, ага, і той четвертий теж. Їм по чотири чи по п'ять років. Один, два, три, чотири. Ну, десь так. І ось той ще взагалі зелений, а цей, дивіться, як він всипаний плодами. Це сорт, точно я пам'ятаю, пам'ятаю, кораловий марка. Дивіться. Це просто... Це ось той, що я колись показував, як я нащепив на сіянець біля батьків. І там просто гілочка та була, не видно було ні листя, ні гілки. Все було в плодах. Так само і цього року, але там він дозріває швидше. Ось такий. Не крупний, але смачний. Угу. Ну, цьому трошки більше кислинки, якщо вже порівнювати з тим. Бо того і поза того року я тільки це їв. Видно, той ще не плодив чи десь прошляпив дозрівання. Цей набагато смачніший. Ну, врожайність в нього менша і він такий карликовий якийсь. В сторону росте, а вверх не хоче. Можливо, так ненароком сформувався. Грушечкою такою довгою. Ну, сантиметра два з половиною три буде. Що цікаво, що він тримається дуже сильно на, на кроні і він м, портиться на дереві, не осипається, а той навпаки осипається. Бачите, вже червоно. Потрібно збирати і на сушку чи джем зробити. Кизил теж прикольна штука. У мене він тьфу-тьфу-тьфу, поки що не боліє, росте файно. Між ними ірга. Ось цей взагалі ще зелений якийсь сорт. Зелений повністю. Ну теж врожайність. Врожайність така файна. Крупний, красивий. Всипано. Ось дивіться, які красені. Так, нехило. Ще подивлюсь, який він по смаковим. Це було типу пізній сорт. Та ви що, гарно. Гарні такі гронка.
Ось така красота. Красиво воно, як різні культури в саду. Не перма, ну якби не монокультура, а перма різні культури. Ось це мандам. Ірга, є ще п. Ага. Красивий. Так, зараз ще вирву трошки. Буду їхати вже додому, покосити потрібно. Ось дивіться, які. Це, мабуть, цей Владимировський, да? Можливо. Ну, потрібно глянути. М-м-м. Просто, просто смак. Супер. М-м. Бомба. Як конфетки. Желейні. Це ще трошки зеленувати декілька днів. А це ще не плодив. Це... О! Не плодив, плодив. Подпортилось. Ммм, солодкий. Кісточка маленька зовсім. Угу, цей солодкий. Ну не крупний. Угу, файний. Ну, але той найсмачніший. Угу. Якщо буду розмножувати, то це і кораловий марка. Можливо, і той пізній, подивлюсь по смаковим. Якось так. Файно, файно, дуже файно. Все, всім миру.